На горизонті мною було виявлено гелікоптер Ка п'ятдесят два. І я так порадився з напарником. Напарник підказав, краще почекай, ще, ще не стріляй. І пізніше ми прийняли таке командне рішення, можна сказати. І був мною зроблений випуск. Ігла один уразила ціль. Побачив, що був виявлений чорний такий згусток диму. І пізніше вже хлопці на сусідній позиції побачили, що ракета влучила. Бо є просто робота до пуску стрільцем-зенітником, яка проводиться, і після пуску. То в мене певні теж такі були ще, можна сказати, корективи, які я робив. І тому там, чесно кажучи, не було дуже часу і розглядати, чи ціль була там збита, але хлопці з сусідньої позиції чітко бачили. Це перша моя підбита ціль. До того пуски були, але ракета попала в теплову обманку і ціль не була збита. Це моя, можна сказати, так, перша збита ціль. Хотілося випробувати себе в десантно-штурмовій бригаді і вирішив підписати контракт, про що досі не шкодую. Виконую завдання, як показують обставини, успішно. Служба в десантно-штурмових військах – це насамперед гордість. Десантники приймають перший бій, і я просто гордий бути, можна сказати, гордий бути частиною цієї великої сім'ї.